Друзі, всім привіт! В нинішні важкі часи дуже багато клієнтів та глядачів запитують в мене, що буде, якщо не платити кредити, які вони взяли ще до початку війни, чи заберуть в них майно, яке ще залишилось, якщо воно залишилось, чи заборонять їм виїзд за кордон України, якщо вони можуть це зробити. Про це ми сьогодні якраз і поговоримо. Але перед тим, як дивитись дане відео, попрошу поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал та додивіться обов'язково до кінця це відео. Я думаю, що ви дізнаєтесь багато чого цікавого та нового для себе. Друзі, всі ми розуміємо, що дуже багато людей втратило взагалі свою роботу і можливість заробляти хоч якісь гроші, і практично виживають на ті гроші, яка платить держава і міжнародні організації. До речі, напишіть в коментарях, чи було б вам цікаво від мене почути тему отримання грошових допомог від держави і міжнародних організацій. І такі люди не можуть сплачувати ті кредити, які вони брали ще до початку війни на ті побутові речі, або квартири, чи будівлі, чи машини. Фактично люди втрачають і майно, і втрачають можливість платити по кредитах. І для того, щоб люди розуміли, що може відбуватися, якщо не сплачувати кредити, я якраз сьогодні розкажу. Перше, саме головне, це те, що якщо ви не сплачуєте кредит, вам будуть нараховуватись штрафні санкції у вигляді пені та штрафів. Розмір таких штрафних санкцій залежить від того, що прописано у вас у кредитному договорі або договорі позики. Друге, це те, що якщо ви довго не будете сплачувати кредити, банк може звернутися до суду про стягнення таких кредитів разом із штрафними санкціями, пенею, відсотками. І треба розуміти, що якщо ви брали у кредит одну суму, а, а банк звертається вже про стягнення з вас кредиту в зв'язку з неоплатою вами такого кредиту, то треба розуміти, що суми стягнення зростають у геометричній прогресії, тому що там є і пеня, і відсотки, і штрафи. І всі ми розуміємо, що, наприклад, суми сто тисяч гривень дуже легко може утворити сума в п'ятсот тисяч або навіть в мільйон гривень. Далі, друзі, що відбувається? Суд розглядає таку справу. Зазвичай розгляд такої справи займає до півроку, це якщо не Київ, якщо Київ або якісь інші великі міста, то може зайняти трошки більше. Після ухвалення рішення судом, якщо ви не подали апеляцію і якщо банк влаштовує зміст рішення суду, то він отримує виконавчий лист і звертається або до державного виконавця, або до приватного виконавця, який, відкриваючи виконавче провадження, накладає арешт на все ваше майно, рухоме або нерухоме. Тобто, якщо у вас є якась нерухомість або є автомобілі, то після накладення арешту ви можете ними користуватись, але вже не зможете його продати будь-яким іншим особам, тому що буде накладено арешт, і цей арешт буде внесено до державних реєстрів, де це майно зареєстровано. Ну і в подальшому, друзі, державний виконавець буде вчиняти всі дії, направлені на те, щоб виявити майно, яке вам належить на праві власності. І якщо ви не погасите свою заборгованість і він не знайде грошові кошти на ваших рахунках, які відкриті у банківських установах, то виконавець зверне стягнення на те майно, яке він знайде, нерухоме або рухоме. Тобто спочатку воно виявляється, на нього вже накладений арешт, потім виконавець описує це майно і передає на торги. І самі розуміємо, що при передачі на торги оцінка буде зазвичай нижче ринкової, і відповідно, якщо ваша машина або нерухомість коштує, умовно кажучи, сто тисяч гривень на ринку, то дуже вірогідно, що з торгів воно буде продано за п'ятдесят або навіть за тридцять тисяч гривень. Все залежить від того, хто з'явиться на торги. Друзі, і ще державний виконавець, якщо ви не будете сплачувати заборгованість вже після того, як буде відкрите виконавче провадження, і державний виконавець буде вважати, що ви ухиляєтесь від виконання такого рішення, то він може звернутися до суду з клопотанням про обмеження вам виїзду за кордон. І після того, як суд розгляне, він може винести ухвалу про те, що ви не зможете виїжджати за кордон, поки не погасите всю свою заборгованість, розмір якої визначений рішенням суду, і плюс ще десять відсотків виконавчого збору і витрати виконавця на вчинення виконавчих дій. Тобто ми розуміємо, що сума буде значно більше, ніж коли людина отримувала кредит. І після того, як виконавець проведе всі свої дії, тобто арештує майно, продасть його, і якщо він більше не виявить вашого, у вас ніякого майна, то він закриє виконавче провадження, однак арешт знятий не буде, тобто арешт буде і в подальшому знаходитись у всіх державних реєстрах, і так само буде висіти заборона на виїзд за межі України. Ці арешт і заборона будуть разом з вами, поки ви не погасите всі свої заборгованості або Ці заборгованості не будуть прощені, про що ми говорили у окремому відео, як один із шляхів до, до прощення таких заборгованостей, це є якраз процедура банкрутства фізичної особи. Про це я розповідав у одному з минулих відео, посилання на яке ви зараз побачите на екрані. Друзі, це я вам розповів, що відбувається, коли банк звертається до суду. І є ще один варіант розвитку подій, це якщо банк передає вашу заборгованість колекторській компанії. Тоді у боржника починається ад, йому починають постійно дзвонити, погрожувати, принижувати, виставляти у соціальних мережах різні колажі з боржником, в тому числі і непристойного характеру. Тобто робиться все для того, щоб у людини було максимально некомфортне життя. Дістають всіх родичів, знайомих, дзвонять на місце роботи, так само там погрожують, тобто створюють негативну атмосферу життя боржника. Що робити з колекторами, якщо вони постійно вам надзвонюють, погрожують і не дають спокійно жити, ми поговоримо у наступних відео. Якщо вам буде це цікаво, напишіть про це якраз в коментарях. Я надам відпрацьований вже алгоритм дії з колекторами для того, щоб вони дали вам спокійно жити і в подальшому спокійно погашати свої борги. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам було цікаво, поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, чи дійсно вам цікаві відео на таку тему боргів, як погашати, що відбувається взагалі, коли ти не платиш по кредитах. І до наступних відео. До побачення!